Невидимий вбивця. 21 листопада двох 23-річних хлопця та дівчину із села Великий Рожин госпіталізували до Косівської центральної лікарні. Попередній діагноз – отруєння чадним газом.
Найбільш ймовірно, що причиною отруєння стало несправність пічного опалення. З початку року на Прикарпатті від отруєння чадним газом загинуло четверо людей, ще шестеро дорослих та трьох дітей було госпіталізовано. Вкотре наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами, а також пічним опаленням.
Зокрема, наголошують рятувальники, не варто використовувати для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі. У жодному разі не користуйтесь приладами для постійного або тимчасового обігріву приміщень при відсутності тяги в димоході.
Під час користування газовими приладами тримайте відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Під час установки газової колонки чи котла передбачте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуйтеся газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Стежте за кольором полум'я на пальниках, він має бути або синім, або фіолетовим.
Якщо полум'я жовте, це ознака неповного згорання газу, тому необхідно відрегулювати подачу повітря в пальник і не використовуйте газову плиту для обігріву приміщень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».